Луганський напрямок. Основні бойові дії вчора велися у Попаснянському районі. Зокрема, у селищі Троїцьке противник неодноразово застосовував міномети та снайперський вогонь. Низка ворожих обстрілів відбулася також у Новозванівці. У прикордонному та прифронтовому селищі Сизе Станично-Луганського району противник застосував установку «Град-П». Всього ж за добу на Луганському напрямку сталося одинадцять ворожих обстрілів, п'ять з важкого озброєння. Донецький напрямок. Противник активізувався в усіх ключових районах протистояння – на Світлодарській дузі, у Зайцевому, Авдіївці, Опитному. Близько половина ворожих обстрілів були мінометними. По наших позиціях ворог випустив загалом близько ста мінометних снарядів. Особливо неспокійно було у другій половині дня. Найбільш потужні і тривалі обстріли з боку ворога відбулися поблизу селища Луганське. Загалом вчора бойові дії на цих рубежах тривали з перервами понад десять годин. Також зазначимо, що біля Луганського та Новолуганського противник поспіхом обладнує нові позиції, мінує місцевість, намагається засилати розвідувальні групи до українських укріплень. Всього ж на Донецькому напрямку вчора зафіксовано п'ятнадцять ворожих обстрілів.